Всім привіт! Мене звати Сергій Мельничук. Ви дивитеся четвертий випуск мого авторського блогу під назвою «Експлейнер». Сьогодні поговоримо про перестановки у російській владі. Ви, звісно, можете плюватися і закидати мені, що це все одно, що патиком колупатися в гівні, але я все ж переконаний, що цей розбір варто зробити. Ворога, його наміри, його здібності необхідно вивчати і вміти передбачити. Тезово йдеться про призначення новим міністром оборони Росії Андрія Білоусова, десантування Сергія Шойгу в Радбез і подальшу долю Ніколая Патрушева. А поки ми не почали, підписуйтеся на YouTube проекту, ставте лайки, дзвіночки, коментуйте, діліться з друзями, давайте створювати спільноту і разом розставляти крапки над «і». Принагідно заохочу вас підписатися на Patreon або, якщо вам зручніше, на базу від Моно. Всю суму з Патреону ми поки будемо переспрямовувати на Збройні Сили. Станом на зараз це близько $450 на місяць. Перший трансфер я здійсню вже наприкінці місяця, оскільки, як виявилося, із Патреону не можна виводити кошти, якщо аккаунт існує менше 30 днів. Ну і, звісно, хотілося б акумульовувати більшу суму, тому несамовито скануйте QR-коди на екранах ваших гаджетів або перейдіть за посиланнями в описі відео і долучайтеся. Дякую, дуже дякую. Почнімо. Отже, президент Росії Владимир Путін увечері в неділю 12 травня зробив серйозні кадрові перестановки в силовому блоці. Сергій Шойгу втратив посаду глави Міноборони. Натомість відомство очолив колишній перший віце-прем'єр Андрій Білоусов. Шойгу ж працюватиме на посаді секретаря Ради безпеки замість Ніколая Патрушева. Останнього зіслали у собутильники чи то пак помічники Путіна. В принципі, номінально в РФ прописані процедури, згідно з якими Путін може призначати або звільняти секретаря Радбезу. Однак в ситуації з міністром оборони то внесену кандидатуру ще мала погодити Рада Федерації або Совет Федерації в оригіналі. Але знову ж таки йдеться про Росію, тому я й кажу про номінальні процедури. Ясно, що ні з якою Радою Федерації ніхто не радився. Тим паче, ну і з ким там радитись. Совфед нині очолює незабвенна Валентина Матвієнко, відома своїми кволими спробами під час засідань блістать мемами і анекдотами.
В интернете тут увидела одну шутку. Почему, в отличие от других стран, у России нет беженцев, когда трудная година? Потому что русские сразу бегут в военкомат.
Очевидно, військкомати Росії здебільшого знаходяться в Грузії і Казахстані, куди в трудну годину дали на педаль діди-воєвателі. Але то я відволікаюсь. Ситуація зі зміною глави оборонного відомства пікантна тим, що більшість керівників силових відомств Росії зберігають крісла. Путін запропонував перепризначити на свої посади главу МЗС Сергія Лаврова, міністра внутрішніх справ Владимира Колокольцева, голову служби зовнішньої розвідки Сергія Наришкіна, директора ФСБ Олександра Бортнікова, голову Росгвардії Віктора Золотова, директора ФСО Дмитрія Кочнєва, міністра юстиції Константина Чуйченка і голову МНС Олександра Куренкова.
Вся президентська срать остається на своїх містах. Тут сам Бог волів згадати, як вся ця братія кволо вимямлювала із себе згоду на повномасштабне вторгнення Росії в Україну в лютому 22-го року.
Нашим, так сказать, западным партнерам можно дать последний шанс с тем, чтобы предложить им в кратчайшие сроки заставить Киев пойти на мир и выполнить Минские соглашения. В противном случае мы должны принять то решение, о котором сегодня говорится.
Что значит, в противном случае вы предлагаете начать переговорный процесс?
Нет, я
Или признавать суверенитет их республики?
поддержу
Говорите, говорите, говорите прямо.
предложение о признании.
Поддержу или поддерживаю. Говорите прямо, Сергей Евгеньевич.
Поддерживаю предложение о...
Так и скажите, так, да или нет.
Да, так и говорю, да. Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации.
Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет.
Да, я поддерживаю предложение о признании независимости.
Хорошо, пожалуйста, садитесь, спасибо.
Чому ж Путін міняє на переправі коней саме в Міністерстві оборони і чому це важливо розібрати? Перше. Цікава сама особистість Білоусова. На противагу Шойгу, який хоча б був генералом МНС, Білоусов – людина цивільна і взагалі вчений економіст. Друге. Білоусов стане лише 10-м міністром оборони РФ після розпаду Радянського Союзу. До прикладу, в Україні за той самий строк змінилося 18 міністрів. Ще важливо зазначити, що Шойгу обіймав посаду рекордних 12 років з 2012 до 2024. Причому до таких термінів навіть близько не наближався жоден його попередник, тобто він обіймав посаду третину періоду її існування. Розберемо всі ці моменти окремо. Найголовніший і найважливіший для нас посил рокіровок в російському оборонному блоку, і те, що я зараз скажу, варто зауважити і собі зафіксувати, здійснені перестановки щонайперше свідчать про готовність Владіміра Путіна вести війну до останнього росіянина.
Есть разные люди. Одни родину от врага защищают, другие жен своих педагогов за сиськи по институтам таскают. И те, и другие могут быть солдатами, только первые уже солдаты, а вторые еще нет.
Жодних сподівань на перемовини, здоровий глузд, прагматизм, афганський, грузинський, сирійський чи будь-який інший сценарій. Спроби заглянути в очі цього ворога від сьогодні – це спроба зазирнути в очі скаженого собаки.
Не те, щоб раніше були якісь сподівання з цього приводу, але цього разу діагноз вже 100% у пацієнта з рота іде піна. Цікавий момент. Події, які розгортаються, дають нам можливість і надалі проводити історичні паралелі. Владимир Путін продовжує ідеально косплеїти Гітлера. Адольф Алоїзович так само постійно тасував свій генералітет, списуючи на підлеглих всі свої прорахунки, адже Гітлер, так само як і Путін, керував усім процесом одноосібно. Подібні навіть персоналії з оточення диктаторів. Так, наприклад, у передвоєнний період Йоахім фон Ріббентроп став міністром закордонних справ фашистської Німеччини і проводив агресивну політику, що, зрештою, призвела до Другої світової війни. Вам це нікого не нагадує? Чітко прослідковується паралель із Лавровим. А в контексті сьогоднішньої теми особливо варто відзначити роль Германа Герінга. Він очолював Люфтваффе, а згодом і всю економіку Німеччини. Тут вже можна проводити якраз паралелі із Андрієм Білоусовим. І ще один маркерний момент. Після невдач на фронті Гітлер часто змінював командувачів арміями та групами армій, що призводило до хаосу та неефективності. А це ми вже з вами неодноразово спостерігали. То лише кілька очевидних, але дуже красномовних прикладів. Особливо, якщо точкою відліку брати навіть не початок гібридної війни Росії проти України, а початок глобальнішого процесу, який можна назвати процесом спроби реінтеграції пострадянських республік на орбіту Російської Федерації силовими гібридними методами, започаткований Путіним ще наприкінці другого строку.
Французский министр иностранных дел и председатель ЕС господин Кушнер выразил недавно озабоченность, что следующим конфликтом может быть Украина, а именно Крым и Севастополь как база российского военно-морского флота. Является ли Крым и Севастополь такой целью для России?
Вы сказали следующей целью. У нас не было и здесь никакой цели. Поэтому считаю, говорить о какой-то следующей цели некорректно. Это первое.
Вы это исключаете? Нет.
Если вы мне позволите ответить, то вы будете удовлетворены. Значит, Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и в общем наши переговоры по границе. Речь идет о демаркации, но это же технические дела.
Тут варто зробити невеликий відступ і відзначити, що найімовірніше в російському генштабі вже намальовані всі карти, згідно з якими слідом за Україною російська армія наступатиме на країни Балтії, Молдову, Польщу, Румунію, Болгарію і Чехію, у сподіванні, що Угорщину і Словаччину здадуть їхні чинні проросійські керівники. В цілому кволі і дуже слабкі промені надії на те, що Захід зрозуміє потенційні варіанти розвитку подій, є. Так, наприклад, в Чехії на виборах президента в 2023 році переміг мілітарист Петр Павел. Данія прийняла рішення про передачу усієї наявної артилерії Україні. Макрон запускає дискусію про відправку військових Заходу до України. Активізовано двосторонні діалоги про підписання безпекових угод між Україною та країнами Західного світу поза НАТО.
Але разом з тим ми бачимо, як інертно розгортається виробництво зброї в країнах Заходу. Ми бачимо, якою еквілібристикою займаються в Конгресі деякі представники республіканської партії. І тут йдеться якраз про Марджорі Тейлор Грін, і розбір про неї ви можете подивитися на каналі. Ми бачимо заяви, що надходять з Угорщини і Словаччини. Ми слідкуємо за електоральними процесами в Німеччині і Молдові. Якось я зроблю окремі розбори про ці дві країни. Ми вже зараз переживаємо складний період у стосунках із Польщею, і на всіх цих плацдармах активно відпрацьовує свої гібридні заходи Росія, що є очевидним для нас, але поки що досі залишається малоочевидним для деяких західних політиків. Зрештою, при такій диспозиції Путін робить, що називається, хід конем і міняє нульового у військовому плані оленяра Шойгу, і я зараз не шуткую, це його первинна військово-облікова спеціальність, на практика економіста-кібернетика Білоусова. Білоусов – це Герінг Путіна, людина, призначення якої налагодити найкращу координацію між ВПК і забезпеченням наступальних потреб армії. Його завданням, за словами прес-секретаря Путіна Піскова, оголошено вписати економіку силового блоку в економіку країни. Чи вдасться це зробити Білоусову? Це запитання із зірочкою.
Новым министром обороны назначен Белоусов Андрей Рэмович. Пожалуйста, Андрей Рэмович. Связано это не в последнюю очередь с тем, что расходы на военную составляющую растут. Напомню, что в середине 80-х годов совокупные расходы Советского Союза на оборону и безопасность составляли примерно 13%. В 2024 году, в текущем году, у нас совокупные расходы на оборону и безопасность составят примерно 8,7%. Может быть, будет чуть-чуть больше. Ну, примерно 8,7%. Это, конечно, не 13, как было в Советском Союзе, но это все-таки уже солидная величина. Это большой ресурс, и мы обязаны распорядиться им очень рачительно и эффективно. Андрей Рэмович возглавлял в свое время Министерство экономического развития, потом работал в администрации президента помощником президента, а в последние годы был первым заместителем председателя правительства Российской Федерации, руководил экономическим блоком. И, конечно, он прекрасно понимает, что нужно сделать для того, чтобы экономику всего силового блока и Министерства обороны, как ключевого звена этого блока, Вписать в общую экономику страны.
Андрій Білоусов донедавна обіймав посаду першого віцепрем'єра уряду Росії і відіграє значну роль в економічному секторі країни. Він відповідав за формування та впровадження ключових економічних стратегій та програм уряду, брав участь у визначенні пріоритетів розвитку, розробці бюджету та регулюванні різних секторів економіки, займався координацією діяльності різних міністерств та відомств, пов'язаних з економікою, фінансами, промисловістю та торгівлею. Він забезпечував узгодженість їх дій та спільну роботу над досягненням економічних цілей. Підтримував активний діалог з представниками бізнес-спільноти, враховував їхні інтереси та пропозиції при розробці економічної політики. Він також брав участь у заходах, спрямованих на покращення інвестиційного клімату та стимулювання підприємницької активності. Представляв Росію на міжнародних економічних форумах та переговорах, займався питаннями міжнародної торгівлі, інвестиційного співробітництва та участі Росії в міжнародних економічних організаціях. Загалом Андрій Білоусов є однією з ключових фігур, що визначають економічний курс Росії. Його рішення та дії мають значний вплив на розвиток різних секторів економіки, стан бізнесу та добробут громадян. Політичні погляди Андрія Білоусова можна охарактеризувати як державницькі та протекціоністські. Він підтримує активну роль держави в економіці, включаючи регулювання ринків, підтримку вітчизняних виробників та обмеження іноземної конкуренції. Білоусов також виступає за зміцнення економічної та політичної незалежності Росії, зменшення залежності від імпорту та розвиток власних технологій. Деякі експерти вважають його прихильником ідей неоіндустріалізації та модернізації економіки, спрямованих на підвищення конкурентоспроможності російської промисловості та створення нових високотехнологічних галузей.
Дорогие друзья, на протяжении уже 5 лет в стране успешно реализуется национальный проект производительности труда. Благодаря ему российские компании активно внедряют культуру бережливого производства, используют преимущества цифровых решений, запускают систему переподготовки кадров. На сегодняшний день национальным проектом охвачено уже более 4,5 тысяч предприятий, на которых работают около 1,5 миллионов человек. Опережающий темп роста производительности труда на этих предприятиях составляет 5%.
Він також виступає за розвиток економічного співробітництва з країнами Євразійського Союзу та іншими партнерами поза Заходом. І важливо додати, що на відміну від багатьох інших представників економічного блоку, він людина далеко не ліберальних поглядів. Білоусов виступав і виступає за велику присутність держави в економіці та за жорстке регулювання економіки. Державник, що вірить у кільце ворогів навколо Росії, так його охарактеризувала редакторка відділку економіки російської, прости господи, служби BBC Ольга Шаміна. Однак разом з тим він все одно шукає якісь точки дотику із розвиненим світом і вважає Росію хранителем традиційних цінностей Заходу.
Коротка ремарка. Росія втримує своє військово-промислове виробництво за рахунок економіки, користуючись авторитарними методами.
It's a lot easier to take control of your industry and to accelerate defense capability, taken away from your economic capability, taken away from other things that your nation actually needs.
Це слова заступника командувача сил США в Європі генерал-лейтенанта Стівена Бешема під час нещодавньої дискусії, організованої Фондом захисту демократії. В автократичній системі влада обмежує потреби народу, щоб переспрямувати ресурси в оборонну промисловість, каже Бешем, і додає: цікаво подивитись, що Росія забере у власного народу, щоб втримати власну промислову базу і продовжити цю незаконну війну в Україні. Дуже якісний матеріал в цьому контексті на тижні опублікували колеги з Defense Express, в якому вони відзначають той факт, що у промові нового міністра оборони перед російським парламентом, яка відбулася 14 квітня, окрім популізму і лизоблюдства на адресу Владимира Путіна, Білоусов вперше акцентував на необхідності посилення контролю над цінами на озброєння, витратами на капітальне будівництво та розробку нового озброєння. Російська влада вперше визнала проблему завищених цін на озброєння. Білоусов анонсував посилений контроль, що в свою чергу викличе опір з боку виробників. Також варто відзначити інструменти, які планує вживати Кремль, адже він посилить контроль над військовою промисловістю, вводячи планову економіку та використовуючи репресивні методи, що матиме свої наслідки. Очевидно, що витрати на війну перевищили можливості бюджету, тому влада Росії шукає шляхи оптимізації. Зрештою, Кремль прагне повної інтеграції військової та цивільної економіки для досягнення максимальної ефективності. В сухому залишку єдиний залізобетонний висновок, який можна зробити щодо призначення Білоусова на посаду міністра оборони Росії, такий. Це призначення свідчить про намір Кремля продовжувати війну та зміцнювати оборонний сектор. Призначення Білоусова може означати посилення державного контролю за економікою та її подальшу мілітаризацію. На цьому погані новини не закінчуються. На чолі Генштабу залишається Валерій Герасимов, стратег гібридної війни. Схоже, його тактика і його дії, незважаючи на всі прорахунки, лягають Путіну на душу. Хоча я і сам неодноразово жартував над Герасимовим, особливо над його виразом обличчя, який нагадує нам пересічного алкаша біля розливайки, але правди ніде діти. Герасимов – розумний і підступний ворог. Найбільш прикрим для нас є те, що Валерій Герасимов вважається одним з головних ідеологів та практиків сучасної гібридної війни. Його стаття «Цінність науки у передбаченні» 2013 року, хоча й не використовує термін «гібридна війна» напряму, окреслила контури нового підходу до ведення конфліктів, де військові дії тісно переплітаються з невійськовими засобами. Ось ключові елементи стратегії Герасимова. Розмивання ліній між війною та миром. Герасимов підкреслює, що сучасні конфлікти не мають чітких меж та можуть тривати роками, змінюючи форми та інтенсивність.
Комплексний підхід. Військові дії є лише одним з інструментів досягнення політичних цілей. Не менш важливими є політичний тиск, економічні санкції, інформаційні операції та кібератаки. Створення внутрішньої нестабільності, дезінформація, підрив довіри до влади, розпалювання соціальних конфліктів та підтримка сепаратистських рухів – все це спрямовано на ослаблення супротивника зсередини. Діяльність у сірій зоні і гібридна війна ведеться методами, які важко кваліфікувати як військові дії, що ускладнює реагування міжнародної спільноти. І як тут не зацитувати класика?
Це ж було вже.
Росія під керівництвом генерала Герасимова розробила та активно застосовує стратегію гібридної війни. Ця концепція поєднує військові дії з невійськовими методами, такими як інформаційні операції, кібератаки, економічний тиск та політичні маніпуляції. Одним із яскравих прикладів є війна в Україні до повномасштабного вторгнення. Анексія Криму була проведена під прикриттям зелених чоловічків, невідомих військових без розпізнавальних знаків. На Донбасі Росія підтримувала сепаратистів, постачаючи їм зброю та фінансування, одночасно заперечуючи свою пряму участь. Масштабні інформаційні кампанії та кібератаки спрямовані на дестабілізацію України та підрив її міжнародного іміджу. Але Україна не єдина мішень. Росія втручалася у вибори в Сполучених Штатах Америки та інших країнах, поширюючи дезінформацію та здійснюючи кібератаки з метою вплинути на громадську думку та підірвати довіру до демократичних інститутів. Діяльність ПВК «Вагнер» – ще один інструмент гібридної війни. Ця приватна військова компанія дозволяє Росії досягати своїх цілей у різних куточках світу, уникаючи прямої відповідальності. Навіть у Сирії Росія застосовує гібридний підхід, поєднуючи військову підтримку режиму Асада з інформаційними операціями та політичним тиском на міжнародну спільноту. Стратегія Герасимова – це нова форма ведення війни, яка стирає межі між війною та миром. Вона є серйозним викликом для міжнародної безпеки, оскільки ускладнює ідентифікацію агресора та розробку ефективної відповіді. Стратегія Герасимова викликає неоднозначні оцінки. З одного боку, вона дозволяє досягати певних результатів без відкритого військового конфлікту, з іншого боку, вона підриває міжнародне право, дестабілізує ситуацію у світі та створює нові загрози безпеці. Тому, узагальнюючи вище викладене, потенційна спайка Білоусов-Герасимов для нас дуже неприємна, оскільки в разі, якщо гібридні методи впливу Герасимова отримують необхідний економічно-інноваційний інструментарій від Білоусова, матимемо проблеми. Можна тільки сподіватися, що специфічні економічні погляди Білоусова і неприйняття армійщиною цивільних створять для нього ще одне кільце ворогів, правда, тепер не навколо Росії, а навколо нього самого, і схема не спрацює. В цілому, для усвідомлення повноти картини кадрового шахермахера Владіміра Путіна варто в двох словах також згадати про Шойгу, Патрушева і Лаврова.
Шойгу – давній друг і товариш, з яким Путін не раз усамітнювався у тайожних далях, зберігається в обоймі. Він переведений на непильну і нерозстрільну посаду, ймовірно, із головним завданням контролювати алкаша Медведєва. Формальна причина зміщення – корупційний скандал із заступником Івановим. Але наголошую, формально. Грустна лошадь залишається на чолі МЗС. Це збереження статусу кво на зовнішньополітичному напрямі. Брехня на весь світ, подвійні стандарти, чорне називається білим, продовження гуртування країн-ізгоїв і зміцнення вісі зла. Відкритим поки залишалося питання щодо подальшої долі Ніколая Патрушева. Той був з Путіним від самого початку, це його колишній начальник і вічний друг, і буде дивно, якщо його спишуть в тираж. Те, що син Патрушева Дмитрій отримав підвищення з очільника Мінсільгоспу до віце-прем'єра, може свідчити про те, що батька не викидають на смітник, а залишають в обоймі. Пєсков сказав, що його переводять на іншу роботу. У вівторок стало відомо, що Путін призначив його своїм помічником. Конспірологія про башти Кремля, проєкт «Наступники», проча біліберда від експертів, що навипередки розстрілювали громадськість своїм експертним сатанізмом, не справдились. Отже, які висновки із усього наведеного вище можна зробити? Перше. Білоусов – специфічна невійськова фігура, що має достатньо досвіду в економічній сфері, аби перевести російську економіку на військові рейки. Для цього він має увесь необхідний інструментарій і повноваження. Друге. У спайці з ним на чолі російського генерального штабу залишається злий гібридний геній Валерій Герасимов. Якщо вони знайдуть спільну мову і економіст не лізтиме у справи вояка, а вояк у справу економіста, потенційно ця спайка може дати хороші, але загрозливі для нас результати. Третє. Всі супутні диспути стосовно війн всередині Кремля, внутрішні течії, підготовку наступників Путіна, смерть Путіна, ігри під ковдрою та інші теорії змови я особисто вважаю нісенітницями, не вартими часу. Кремль – Китай на мінімалках. Там хоч і не навчилися мистецтву мислити і конструювати століттями, але все-таки мають горизонти планування на десятиліття вперед, на відміну від нас, варто це зауважити. Це прагматичний ворог, який вміє діяти хоч і не системно, але планомірно і націлено. Можу навести один залізобетонний приклад. Ось карта так званої Новоросії ще часів початку гібридної війни Росії проти України. Відкрийте Deep State і порівняйте їх. Якщо це вас не переконає у послідовності виконання навіть, здавалося б, найнереалістичніших планів Росії, то я навіть не знаю, як іще це можна буде вам аргументувати. Кремлівські еліти пов'язані кров'ю, що яскраво продемонструвало засідання Ради безпеки у лютому 22-го року. Частина команди, частина корабля. Прокляті спільним прокляттям. Тому всі ці історії про те, що хтось когось підсидів або хтось когось звинувачує, викриває в корупції, це або меседжі для внутрішнього вжитку, або просто ширми для того, аби відволікати увагу від основних процесів. Четверте. Росія не планує зупинятися. Навіть більше, Росія не планує зупинятися на Україні. Для того, аби виконати цілі СВО, їм не потрібні запуск і модернізація ВПК. Це плани на майбутнє. На місці країн Східної Європи я би сильно замислився над цим.
Ну і найголовніший, п'ятий висновок, який вам не сподобається. Єдиний варіант, що залишається конкретно перед нами на столі, їбашити невпинно. Краще від перестановок Кремля нам не стане, гірше може.
Хто взяв в руки зброю перший? Хто почав стріляти?
Роман, точно не я.
Хвилиночку, хто?
І точно не ти.
І не я, хто?
Я не буду за...
Вам сказати, хто керував ними?
Роман, Роман, я не буду...
Безлер вам щось говорить, Гіркін вам щось говорить? Хто взяв перший в руки зброю?
Роман, що робити? Скажи мені.
Вбити їх нахер! Що робити? Пістолет привозите і вбиваєте, тому що це терористи. Що робити?
Роман, Роман.
Мені цікаво.
От такі гібридні пироги з економікою, кібернетикою, оленями і баштами Кремля. Мене звати Сергій Мельничук. Дякую за перегляд четвертого випуску проекту Експлейнер. Підпишіться на канал, лайк, підписка, дзвіночок, коментар, діліться відео з друзями, долучайтеся до нашої спільноти на Patreon, або, якщо вам буде зручніше, через базу від Моно. Давайте разом розставляти крапки над «і», допомагати ЗСУ і кошмарити російську пропаганду. Побачимося за тиждень і не забудьте поділитися в коментарях враженнями від випуску або запропонувати тему наступних відео. Все, пока!